Я встаю з розмови і автоматично, механічно піднімаю цю палку, а другої в мене в руці немає, і просто йду. І так повертаюсь, кажу: "Мам, ти бачила?" Вона каже: "Я бачила, я завмерла, да, ти зробила перші свої кроки". Мене звати Надія. Я потрапила в Модричі, маючи спинномозкову травму, яку я отримала в ДТП. Про Модричі я дізналась від нейрохірурга. Це було майже не перше, що він мені сказав одразу після операції, що далі вас чекає довгий шлях реабілітації і найкращий центр – це Модричі. Пробуйте туди. Я з Києва, я спочатку отримала вже можливість вертикалізуватись, потрошки ходити, переміщатись. І в Модричі я приїхала, коли я вже ходила з допомогою двох паличок. І вже на другий тиждень роботи в Модричах з фізичним терапевтом, з усіма процедурами, які мені назначили, я змогла пройти без паличок сама. Модричі – місце великого болю, але й великої сили, місце, де страждання, сум і невизначеність зустрічаються з великою надією. Цю надію дарує персонал, тому що персонал надзвичайно за тебе переживає. Лише тут я побачила, як людина зацікавлена в твоєму відновленні не менше, ніж ти. Я щаслива, що я сюди потрапила, я щаслива своєму відновленню і прогресу. Якщо ви зараз обираєте реабілітаційний центр, я дуже раджу розглянути Модричі.